Запитала в свого тата, кажу: тату, ти бачив моє відео на Ютубі, як тобі, знаєте, що він сказав? Каже, ти така молодець, ти не матюкаєшся в кадрі. І тут в мене два питання. Питання, що це в мене за репутація, тобто вдома сім'я збирається, я така зразу сім'ї розказую в трьох словах буквально, що відбулося, всі розуміють. А по-друге, дивиться мій батько на Ютубі, що його шокує, що я не матюкаюсь. Ну, але то таке. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Хто з нас не пам'ятає цих магічних вихідних, коли на телеекранах крутили пригоди Астерікса та Обелікса? Маленький хитрий Гал і його добродушний силач друг стали невід'ємною частиною дитинства багатьох поколінь. Це було схоже на справжній серіал, і ще донедавна я так і думала, що це серіал, допоки не почала читати історію цього мультику. Щовихідних ми з нетерпінням чекали, щоб зануритись у світ чарівного зілля, римлян, які літають, і нескінченної боротьби маленького гальського села проти величезної Римської імперії. Астерікс і Обелікс – це більше, ніж просто мультфільм. Це пригода, де історія переплітається з гумором, а кожен персонаж від друїда Панорамікса до собаки Ідеафікса стає частиною великого казкового світу. У Франції і не тільки мультики про Астерікса вважаються настільки культовими, що їх транслюють щороку перед Різдвом. Давайте подивимось на цей анімаційний шедевр як на цілісне явище з його власною історією та унікальним стилем. І, звісно ж, персонажами та атмосферою, що переносить нас у стародавню Галію. Згадаємо, чому ці мультфільми так зачепили нас і чому вони досі залишаються актуальними. Але спочатку підпишіться на канал, перешліть це відео трьом друїдам, а вони хай перешлють ще трьом друїдам. Хапайте смаженого кабанчика або казанок чарівного зілля, сідайте зручніше і пориньмо у пригоди, які подарують нам стільки теплих спогадів. А ще, звісно, задонатьте на будь-який довірений фонд або збір, а якщо такого фонду ще немає, то за ку ар-кодом або в описі ви знайдете ліночку на фонд «Зубаті лопати». І он вам лопата як нагадування, що ми тут допомагаємо цьому фонду. Неважливо, яку суму ви донатите, навіть невеличкий, а краще величезний донат може врятувати життя нашим захисникам. Тож, я вірю, що ви все виконали. Починаємо! Історія Астерікса та Обелікса почалась не з мультфільмів, а з коміксів. Їх створили французький сценарист Рене Госіні та художник Альбер Удерзо.
у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році для журналу «Пілот». На той момент Франція потребувала власного національного героя в коміксах, адже американські супергерої, такі як Супермен і Бетмен, уже завоювали світ. Госіні та Удерзо вирішили звернутися до історії Галії, стародавньої країни, що протистояла Риму. Автори не прагнули достовірності оповідання, скоріше навпаки, намагалися якомога далі відійти від неї, зробивши епоху римських завоювань лише тлом. Історично вірним джерелом про племена кельтів, а до них належали і гали, що мешкали на території нинішньої Франції, вважаються записки про Гальську війну Юлія Цезаря. Тому головного антагоніста серії довго шукати не довелось. Так народився Астерікс, маленький, але винахідливий гал, який разом зі своїм другом Обеліксом бореться проти римських загарбників. Щоб протидіяти римлянам, жителі селища використовують магічний еліксир, виготовлений їхнім друїдом. Еліксир надає тому, хто його скуштував, надлюдських сил. Рене Госіні спочатку хотів зробити головним героєм саме Обелікса, але вирішив, що сильний громісткий персонаж буде менш цікавим. Тому головним героєм став маленький Астерікс. В короткій історії Астерікса зазначено, що події відбуваються за тридцять п'ять років до Цезаря, що значить, що Астеріксу приблизно тридцять п'ять років. Він завжди одягнений в чорний жилет та червоні штанці. Носить короткий меч Гладіус, яким майже ніколи не користується. Він майже ніколи не розлучається із капелюшком, крильця якого міняють положення залежно від його настрою. Обелікс став вірним другом Астерікса, незграбним, але добродушним силачем, який одного разу впав у казан із чарівним зіллям і отримав постійну надлюдську силу. І тут ти дивишся іноді на деяких людей і думаєш, що вони впали в казан з пришелепкуватістю, м'яко кажучи. Але продовжимо. Його образ створений на контрастах. Масивна фігура, велика сила, та проте він досить наївний і комічний. Смугасто-сині білі штанці Обелікса натхнені традиційним одягом галів, але гарно гармоніюють з його волоссям, підкреслюючи яскраву індивідуальність персонажа. Цей елемент став візуальною візитівкою Обелікса, роблячи його легко впізнаваним і улюбленим серед шанувальників серії. Спочатку це був звичайний комікс у форматі коротких випусків, які потім збирали у повноцінні альбоми. Перший повноцінний комікс у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році мав скромний успіх. Але вже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році продажі кожного нового випуску перевищували мільйони примірників. Комікси про Астерікса стали одним із найуспішніших французьких медіапроєктів за всю історію. Поступаючись хіба що Тентену, чи Тінтіну, як його колись називали, комікси про Астерікса перекладені більш ніж на сто мов, включно з латинською та давньогрецькою.
Це робить їх однією з найперекладеніших комікс-серій у світі. Імена героїв засновані на латинських і грецьких коренях, додаючи до них закінчення «ікс», щоб нагадувати справжні гальські імена.
Fully Automatics, Unhygienix, Geriatrics, and our resident musician, Cacophonix.
<laughs> You hear that? All their names end in X.
Астерікс від грецького слова «астер», що означає зірка. Обелікс від слова обеліск, що натякає на його розміри. Панорамікс – мудрий друїд, що готує чарівне зілля, у якого завжди є панорама в майбутнє. Ідеяфікс – пес Обелікса, названий через свою нав'язливу ідею завжди бути поруч та допомогти. Зазвичай в різних країнах адаптували ці імена. І цікава ситуація вийшла в англійському перекладі. Ім'я друїда звучить як Getafix, дословно отримати виправлення. Але сленгова ця фраза використовується, коли отримують ще одну дозу, <clears throat> здогадаєтесь чого. І це не зілля. А от для Ідефікс додався ще один шар гумору, адже пес став Dogmatix, що не лише перекладає оригінальне значення, а ще й додає слово «dog» на початку імені. Давайте деякі імена я буду називати так, як я їх пам'ятаю, тому що ну, це жесть, я не знаю, хто давав ці імена персонажам, ну, це кошмар якийсь. Віталістатікс, голова гальського села, ім'я якого натякає на коротке завершення справ. Бонеміні, вибаглива і владна дружина начальника села, яка начебто має добрий вигляд, що є іронією на її характер. Сет Автоматікс – місцевий коваль, який завжди сперечається з бардом. Ордалфабетікс – продавець риби, впевнений у свіжості свого товару, хоча це часто викликає сумніви. Какофонікс – сільський бард, який вважає себе талановитим співаком, але його спів терпіти ніхто не може. Геріатрікс або Ейч Канонікс – найстарший мешканець села, який завжди згадує про старі добрі часи. В наші часи, здається, таких людей називали совкчерами, не Ейч Каноніксами. Дивно, чому в нас таке ім'я не прижилось? В нашому перекладі цей персонаж має бути Совковікс. Мені здається, нормально звучить, правда? Іноді цього персонажа ще називають місцевим Х'ю Хефнером, тому що він завжди в оточенні юних красунь, ну або задивляється на них. Як і гали, інші персонажі теж мають свої особливості. Чоловічі римські імена закінчуються на «ус», повторюючи латинську форму називного чоловічого відмінка однини, як, наприклад, ім'я атлета Глютеус Максимус або борець з корупцією Вексатіус Синусітус. Готські імена, сучасна Німеччина, закінчуються на «іс», наприклад, Риторіс. Грецькі імена закінчуються на «ос» або «ес», наприклад, Термос-Ресторатор. Британські імена зазвичай закінчуються на «акс» і часто є каламбуром, наприклад, ім'я My Kingdom Pharaonos. Це ім'я британського вождя, Або Value Added Tax – це друїд, або Selective Employment Tax – це найманець. Імена норманів закінчуються на «аф», наприклад, Нескаф або Кенотаф. Єгипетські часто закінчуються на «іс», наприклад, архітектори Едифіс і Артіфіс, а також писар Ексілібріс.
What's so funny? You hear that, Asterix? All their names end in F.
Astaraf. Actually, my name is Astaraf.
Індійські імена, окрім єдиних індійських жіночих персонажів Оранжаде та Лемунаде, демонструють значні варіації. Приклади включають What's this name? What's it? Of that і How do?
How you doing?
Представники інших національностей використовують асоціації з їхньої мови, як от Huevos y Bacon – іспанський вождь, чиє ім'я означає яйця та бекон. Або інші популярні посилання, як от дабл ю сікс, алюзія на Джеймса Бонда нуль нуль сім. Але куди ж нам без ложечки дьогтю? У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов комікс «Астерікс у Скіфії», де наші герої подорожують до сарматів, що населяють північне Причорномор'я. Творці зазначали, що це сучасна Україна, і їх імена закінчуються на «ов». Серед сарматів з'являються персонажі з такими іменами, як Брутов, Казанов і навіть Баловов. Я, як носій прізвища, яке закінчується на «ко», щиро обурююсь, ну чому не взяли притаманні нам значення? Наприклад, Брутенко, Бруточук або Бруташ. Куди гарніше звучить? Боротись і боротись нам ще з вами за нашу історію, культуру та ідентифікацію. Завдяки свідченням самого Удерзо ми можемо сказати з упевненістю, що селище Галів має свій справжній відповідник у прибережному місті Еркі, що в сучасній Бретані. Не плутати з Британією, а це у Франції. Під час одного з інтерв'ю ілюстратор заявив, що він несвідомо взяв це місто як модель для дизайну села. Знайшовши там притулок разом зі своїм братом під час Другої світової війни, Удерзо не міг не бути зачарованим краєвидом Еркі, а потім переніс його у свою роботу. Хоча село Астерікса й Обелікса є продуктом уяви і рук Удерзо, воно має кілька елементів, які можна ідентифікувати на узбережжі Арморики. Три камені мису, каменоломні міста та пляжі показані в Астерікс «Земля богів». Проте в історії Еркі немає жодного сліду героїчного опору, лише є згадки про наявність римського табору на мисі, що датується залізним віком. Щоб знайти справжню історію походження сюжету, нам потрібно проїхати тисячу двісті кілометрів на південь і повернутись у сто п'ятдесят третій рік до нашої ери.
В нинішній іспанській провінції Сорія існувало невелике село на пагорбах, яке здобуло свою першу перемогу проти римських загарбників. Це було маленьке містечко Нумантія, кельтиберійська фортеця, історія якої разюче нагадує історію армориканського села Астерікс. Історія міста Нумантії відома обставинами тривалого конфлікту з Римом, що відбувався між сто п'ятдесят третім і сто тридцять третім роками до нашої ери. Приблизно чотири тисячі нумантійців забарикадувались в межах дев'ятисотметрової укріпленої вежі і вистояли проти п'яти штурмів і понад шістдесяти тисяч римських солдатів, перш ніж все ж зазнали поразки. Іспано-римський священник Пауло Орозіо у своїй праці він розповів про героїчний опір Нумантії і те, що перед підготовкою до битви вони пили особливий зігріваючий напій з грубим смаком і п'янким жаром. Разом із процесом приготування історик описує, як нумантійці йшли в бій, опалені цим напоєм. За описом, рецепт більше схожий на пиво, ніж на зілля панорамікса. Але, на жаль, порівняти немає можливості, і ми ніколи не дізнаємось, чи дійсно вони є однаковими. У дві тисячі сімнадцятому році оригінальна обкладинка одного з перших коміксів була продана на аукціоні за майже півтора мільйони євро, що зробило її найдорожчим європейським коміксом. До минулого року було продано триста дев'яносто три мільйони примірників, що зробило їх найпродаванішою європейською серією коміксів і другою за продажем серією коміксів в історії після One Piece. Ну давайте напишіть мені, що це не комікс, а манга. Давайте, чекаю. Астерікс і Обелікс стали настільки популярними, що з'явилися у відеоіграх, мультфільмах, кіно та навіть у паризькому парку розваг Парк Астерікс, який є альтернативою Діснейленду у Франції. На сьогодні вже вийшло сорок випусків коміксу. Останній був написаний новим письменником Фабкаро та випущений у жовтні дві тисячі двадцять третього року. одинадцять мультфільмів, один мультсеріал і один на черзі, п'ять фільмів. Але давайте повернемось до історії мультяшечок, бо ми тут говоримо саме про них. Перший анімаційний фільм про Астерікса вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році «Астерікс Гал». Він був створений без відома авторів коміксу, і вони не були задоволені результатом. Саме тому вже наступний мультфільм «Астерікс і Клеопатра» знімали під керівництвом Госіні та Удерзо, що зробило його значно якіснішим та вірним оригіналу. Рене Госіні – сценарист і творець гумору серії, чиї сатиричні алюзії та пародії визначили стиль ранніх мультфільмів.
Альбер Удерзо, художник і продюсер, контролював відповідність анімаційного стилю оригіналу та після смерті Госіні самостійно розвивав франшизу до дві тисячі тринадцятого року. Згодом він продав права на комікси, але до самої смерті, до двадцятого року, працював над персонажами. До речі, перша серія «Як козаки куліш варили» вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. І мультсеріал швидко здобув величезну популярність і отримав схвалення на міжнародному кінофестивалі в Румунії. Тож, не дарма наших козаків частенько порівнюють з французькими персонажами. У вісімдесятих і дев'яностих вийшли ще кілька успішних мультфільмів, які вже дійсно стали класикою. дванадцять подвигів Астерікса – унікальна історія, що не базувалась на коміксах і була повністю написана з нуля. Астерікс проти Цезаря, Астерікс в Британії, Астерикс і Велика битва, яка є найпопулярнішою серед шанувальників і коміксів, і мультфільмів та фільмів. Композитори, які створили культову музику, це Жерар Кальві, автор саундтреку «Астерікс і Клеопатра» та дванадцять подвигів Астерікса. Він відомий за роботами над «Чорним тюльпаном» та над фільмами з Луї де Фюнесом, тому можна почути його фірмовий почерк. Владимир Косма створив музику до Астерікса у Британії та Астерікса проти Цезаря. Він використав національні музичні мотиви кожної країни. Цей автор відомий багатьма композиціями до французьких фільмів, а найбільшу популярність йому принесли фільми з П'єром Рішаром. Саундтреки мультфільмів були дуже впізнаваними і залежали від того, в яку країну відправлялись наші герої. У «Астерікс і Клеопатра» звучали орієнтальні мотиви, що підкреслювали єгипетську атмосферу. У «Астерікс в Британії» використовували пародійні версії англійської та шотландської музики. Загалом у музиці поєднували традиційні гальські мотиви з легкими, жартівливими темами, що доповнювали комедійний стиль мультфільму. Я згадала, як ще на касету записували ці мелодії, а вони там в кінці десь були без розмов, коли вже титри йшли. Ці мелодії були коротенькі, тому я з касети переписувала на іншу касету, щоб вони хоч по дві хвилинки звучали і можна було насолодитись цією музикою. Це кошмар якийсь. Дякувати за те, що з'явився інтернет та YouTube, і тепер можна просто послухати ці всі неймовірні композиції. До речі, ми дуже часто слухаємо музику в нашому телеграмі, з усього, що ми тут обговорюємо на каналі, тому долучайтесь в телеграм. Музику з Астерікса і Обелікса, із фільмів, із мультфільмів я додам на каналі, тому скануйте кю ар-код або переходьте за посиланням.
Озвучка у старих мультфільмах про Астерікса була дуже важливою частиною їхньої атмосфери. Французькі актори надавали персонажам яскраві голоси, які стали культовими, а при дубляжі в інших країнах дотримувались інтонацій та тону голосу оригінальних акторів. Роже Карель озвучував Астерікса у більшості мультфільмів з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого до дві тисячі чотирнадцятого року. Він відомий дубляжем Вінні-Пуха, Кайло Рена, Чеширського кота у французьких версіях фільмів і так далі. А також він є найбільш впізнаваним голосом Альфа. До речі, огляд на Альфа ви можете переглянути на каналі і дізнатись повну історію цього серіалу. Крістіан Клав'є озвучував Астерікса у нульових. І також він грав Астерікса у фільмі «Астерікс і Обелікс. Місія Клеопатра». До речі, це моя найулюбленіша версія. До фільмів ми сьогодні не встигнемо дойти, тому пишіть в коментарях, хто був вашим улюбленим Астеріксом чи Обеліксом. Гі П'єро – відомий французький голос Багса Бані. Він був першим голосом Обелікса першого мультфільма. Але після зміни команди і його теж замінили. Тож комедійний актор П'єр Торнат став головним голосом Обелікса на багато років, додавши йому впізнаваної глибини та комічності. Тож переходимо до цікавих фактів, які не обов'язково пов'язані між собою, але видаються мені цікавими. Старі мультфільми про Астерікса максимально дотримувались стилю коміксів Рене Госіні та Альберта Удерзо. Малюнки були деталізованими, але водночас простими, з чіткими лініями та яскравими кольорами. Персонажі рухались карикатурно, їхні емоції часто були перебільшеними, що додавало гумору. Проте анімація дотримувалась класичної європейської комікс-анімації того часу. Ну і, звісно, всі бум, бах і так далі були перенесені з комікса і в мультфільм. Окрім історичних подій, для пошуку ідей творці також використовували мистецтво. Так, Еварист Вітал Люміне, відомий у Франції своїми сюжетами картин про готів, є можливим джерелом натхнення для серії про Астерікса. Також творці зазначали, що надихались роботами Марка Шагала для створення образів темноволосих євреїв та ізраїльтян. Можете глянути огляд на совиний будинок, отам, до речі, було дуже багато ідей взято і для сюжету, і для подальших намальованих персонажів з міфології та картин. Та й сам серіал офігезний, якщо ви любите різні дивакуваті діснеївські серіали. Мультфільми про Астерікса та Обелікса стали класикою європейської анімації. Хоча це мав бути дитячий комікс, у ньому завжди було багато політичного підтексту, сатири, і це ж саме перенеслось в мультик та стало трошечки більше сексуальності. Автори висміювали історичні події, європейську бюрократію, а особливо в серії дванадцять подвигів Астерікса. Тільки згадайте ту біганину з папірцями, яку іноді ми відчуваємо і в житті. Обожнюю саме цю серію, обожнюю, як висміюється в ній все.
А ще висміювались стереотипи про різні народи та навіть сучасні політичні режими. Наприклад, в Астерікс у Британії зображено пародію на англійську культуру. Єгиптяни їдять сочевицю та ходять боком, щоб бути схожими на єгипетські символи та ієрогліфи. І так далі. І можна продовжувати, я думаю, що вам самим тепер буде цікаво звертати увагу на ці різні відсилки. Чарівне зілля друїда розглядається ж як іронічний натяк на спортивний допінг. Під час виходу перших коміксів тема вживання стимуляторів у спорті ставала актуальною. Згодом автори не раз наголошували, що зілля – це просто комічний елемент, але читачі все одно помічали в цьому певну метафору. Взагалі про всі відсилки та розбір саме цікавинок з коміксів можна окреме відео робити, тож не будемо тут дуже зупинятись, бо наша тема – це мультфільм. Перший французький супутник, який був запущений у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, отримав назву Астерікс один. Також два астероїди були названі на честь персонажів Астерікса та Обелікса. Під час кампанії на проведення літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Парижі в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Астерікс з'являвся на багатьох плакатах над Ейфелевою вежею. Все ж Олімпійські ігри дев'яносто два відбулись в Барселоні, а літні Олімпійські ігри відбулись в Парижі тридцять два роки по тому, тобто минулого року. Астерікс і Обелікс також були офіційними талісманами чемпіонату світу з хокею дві тисячі сімнадцятого року, який спільно проводили Франція та Німеччина. Ну і куди ж нам без їжі, тому що Обелікс дуже-дуже любив попоїсти. Тож французька компанія Белін представила серію чіпсів Астерікс у формі римських щитів, гарбузиків, кабана та кісточок. У Великій Британії в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році монети Астерікса були безкоштовно представлені в кожній банці Ферреро Нутелла. Астерікс та Обелікс декілька разів були залучені до рекламних кампаній Макдональдс, включно з однією рекламою, де всі жителі села насолоджувались традиційним бенкетом в закладі Макдональдс, а Какофонікс традиційно був зв'язаний за бортом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Астерікс і Обелікс з'явились на обкладинці журналу Time для спеціального випуску про Францію. Цим випуском займався Мірко Ілич. Випуск Action Comics номер п'ятсот сімдесят дев'ять, опублікований ді сі Comics у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, містив сюжет, де Супермен і Джиммі Олсен повертаються в минуле до маленького села незламних галів. Астерікс, Обелікс і Vital Statistics з'являються у Ларі Гоніка «Історія Всесвіту», де зображене гальське вторгнення в Італію.
триста дев'яностий — триста вісімдесят сьомий роки до нашої ери. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року на домашній сторінці Google у багатьох країнах з'явився дудл, присвячений п'ятдесятиріччю Астерікса. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Франція випустила пам'ятну монету номіналом два євро на честь шістдесятиріччя Астерікса. Королівський флот Канади має судно під назвою ем ві Астерікс. Другий корабель класу Resolve, який мав би назву ем ві Obelix, так і не побачив світ. У дві тисячі п'ятому році в Брюсселі пройшла виставка Mirror World Asterix. До виставки бельгійська пошта також випустила набір марок. Кожна серія зазвичай закінчується бенкетом усіх жителів села, де їдять смаженого кабанчика. І всі, крім когось одного, веселяться. Наприклад, можна побачити Какофонікса із кляпом у роті, щоб не дати йому співати. Одного разу зв'язують коваля, а іноді сумує Астерікс на деревинці. Здебільшого банкети відбуваються безпосередньо в селі, однак є кілька винятків, наприклад, в Астерікс та Клеопатра. третього березня дві тисячі двадцять першого року було оголошено, що Гал Астерікс з'явиться в новому мультсеріалі Netflix. Серіал буде адаптовано за одним із класичних випусків «Астерікс і Велика битва». І ми вже зможемо його побачити ось-ось в дві тисячі двадцять п'ятому році. Подивимось, що з цього вийде, чи порадує нас цей новий серіал. Старі мультфільми про Астерікса – це ідеальне поєднання пригод, гумору та ностальгії. Вони мають ту саму чарівну простоту, що й класичні європейські комікси, і навіть через десятиліття залишаються популярними. Не перемикайтесь, а краще перегляньте ще два, три, п'ять та хоч всі відео на каналі, якщо вам сподобалось це відео, і обов'язково діліться враженнями про ці неймовірні мультфільми. Як кожен окремо, так і всі разом, як серіал. І поки ви ділитесь враженнями, поки ви пересилаєте це відео, ставите вподобайки, пишете свої коментарі, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!